Далі в'яжемо з 2 по 9 ряд без змін, тобто в кожен стовбик пров'язуємо один стовбик без накиду. В'яжемо самостійно. Пров'язали. Я вже набила холофайбером. Ось такий тулуб у нас виходить. Милота. Початок ряду у нас від маркера. Дзинь, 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 дзинь. Ось тут. Ви можете в кожному ряді залишати маркери, потім ви його заберете. Наступний 10-й ряд убавки. 5 стовбиків без накиду, убавка. Гачок в петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, захвачуємо основну нитку, витягуємо через 2 петлі. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Гачок в наступну петлю, витягуємо основну нитку, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку і пров'язуємо через 3 петлі. Є 5 стовбиків без накиду. Холофайбер може трішки заважати, ви можете набити іграшку пізніше. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Гачок в наступну петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Далі 5 стовбиків без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Гачок в наступну петлю, витягуємо основну нитку, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Виконуємо 5 стовбиків без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. 5 стовбиків без накиду. Це останній ряд, де ми пров'язуємо 5 стовбиків без накиду і остання убавка. Ми закінчили 10-й ряд. З 11 по 16 пров'язуємо без змін, тобто в кожну петлю стовбик без накиду. Зустрінемось в 16 ряді. Пров'язали.
17 ряд, 4 стовбики без накиду, убавка. 1, 2, 3, 4. Доця. Убавка. Гачок в одну петлю. Захвачуємо основну нитку, нитка на гачку, гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Виконуємо 4 стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку, гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку, захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Виконуємо 4 стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку. Гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Виконуємо 4 стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку. Гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. 4 стовбики без накиду. Виконуємо останню убавку. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо. Гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Звіряємось. Значить, ось тут у нас остання убавка. Вона має бути перед попередньою убавкою. Є. Все зробили правильно, молодці. 17-й ряд закінчили. З 18 по 21 пров'язуємо без змін, тобто в кожну петлю стовбик без накиду. В'яжемо самостійно. 21 ряд. 3 стовбики без накиду. Убавка. 2, 3. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Виконуємо 3 стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, витягуємо основну нитку, нитка на гачку. Гачок в іншу петлю, витягуємо основну нитку, нитка на гачку. Захвачуємо нитку, протягуємо через 3 петлі. Виконуємо 3 стовбики без накиду.
Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Гачок в наступну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитка на гачку. Захвачуємо основну нитку і протягуємо через 3 петлі. 3 стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Виконуємо 3 стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, нитку на гачку, в наступну петлю, витягуємо основну нитку, захвачуємо і протягуємо через 3 петлі. 21 ряд пров'язали. 22 та 23 ряд пров'язуємо самостійно. Ось такий у нас пузань виходить. 24 ряд. Це у нас початок ряду, і я прошиваю спочатку тут, а потім закінчую ручку тут. Виглядає це ось так. Я дивлюсь, де ніжка, придивляюся, ставлю свої пальчики, чи буде гарно виглядати з ручками. Дійшла до крайньої петлі, дивлюсь симетрію, чи варто пров'язати ще одну петлю. І прив'язую ручку. Теж вплітаю її до тулуба. Це наша ручка, це її кінець. І я пров'язую ось ці петлі. В цей кінчик не торкаюсь. Завожу гачок повз один ряд і другий ряд. Є на гачку. І пров'язую цю ручку в наступну петлю. Терем-тен-тен-тен. Є. Початок зафіксували. Наступна петля у мене ось тут. Завожу гачок ось сюди і в перший ряд, в верхній і в наступний нижній ряд. Є. Ось цю жовту нитку я пров'язую разом із іграшкою. Знову гачок завожу наступну петлю іграшки, захвачую основну нитку, витягую через ручку. Захвачую основну нитку, витягую через дві петлі. Нитку затягуємо щоб ручка гарно зафіксувалась. Далі я пров'язуватиму ось тут петля одна, ось оцю нитку я перекладаю, я її пров'язую, і ось друга петля. Знаходжу петлю іграшки, захвачую основну нитку і протягую її через всі петлі. Є, затягнула нитку гарненько і протягую її через дві петлі. Є. Продовжуємо зафіксовувати ручку самостійно. І не забувайте, що цю петлю можна пров'язати у виріб. Останні петлі для фіксації ручки. Ось вони. І я повторюю дію. Ось так виглядатиме ручка одна. Далі пров'язую наступну петлю. Взяли другу ручку. Виходить, ось цієї ручки ми її вв'язували ось таким чином. Тут був кінець ряду, ось він. Треба зробити так, щоб він був з цієї сторони також, тому що візуально воно буде видно. Заводимо гачок. Як добре, що я почала з жовтої ручки, то тут петлі в сірому не сильно видно. Підхвачуємо гачком дві петлі ручки, підхвачуємо основну нитку і пров'язуємо. Вводимо гачок в останню петлю ручки. Перевіряємо на асиметрію. Цей ряд закінчили. Останній ряд пров'язуємо 2 стовбики без накиду, убавка. Один стовбик, Другий стовбик, убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо, гачок в іншу петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо і протягуємо через 3 петлі. Два стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо нитку, гачок в наступну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Виконуємо 2 стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, гачок в наступну петлю. І пров'язуємо через 3 петлі. Два стовбики без накиду. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо. Гачок в наступну петлю, захвачуємо основну нитку, витягуємо. Захвачуємо основну нитку, витягуємо через 3 петлі. Два стовбики без накиду. 1, 2. Убавка. Гачок в одну петлю, захвачуємо основну нитку, нитка на гачку, в наступну петлю, нитка на гачку, і основною ниткою проходимо через 3 петлі. Ми закінчили плести тулуб. Ці нитки можна сховати всередину. Перевірте, чи гарно іграшка набилася холофайбером. Відрізаємо нитку, витягуємо. Ми її потім сховаємо. Будемо пришивати голову і вушка. Як я казала, кінчик нам потрібен довгий, мені потрібна голка. Голку беру звичайну, головне, щоб з гарним вушком, таким великим, щоб нитка проходила. Ось цей кінчик ми сховаємо потім. Його можна сховати перед тим, як набиваєш холофайбером, можна сховати після того, як набиваєш холофайбером. У нас є ось тут рубчик і ось тут рубчик. Це кінець ряду. Я їх об'єдную ось так. Таким чином рубчики з'єднуються і їх мінімально видно. Просовую голку в петлі по два рази. Вивожу голку.
Один раз. Знову в ту саму петлю, а в голові в іншу петлю вже. Тепер внизу в іншу петлю і зачіпаємо петлю на голові ту саму. Таким чином будуть рубчик обережний, акуратний, гарненький. Ось такий поки що вийшов чоловічок. Цю нитку ми просилюємо ще через голову, щоб її зафіксувати. Ось так. Далі вушка. Хочу показати, як я ховаю ниточку. Початку ряду я завожу гачок всередину вушка, захвачую нитку і її протягую. Так можна ще робити голкою. Зшиваємо.
Одне вушко ми пришили, фіксуємо нитку та ховаємо її. Пришиваємо друге вушко аналогічно першому і симетрично першому.
Я зафіксувала гарненько нитку і можна відрізати. Залишається вишити мордочку та очки. Можна ще зробити ручки в такому положенні. Виглядатиме пречудово. Спочатку я вишиваю очки. Мені комфортно вишивати ниткою муліне та гострою голкою. Для вишивки очок я відвожу 3, 3,5, 4 см. Вишивка не вдається одразу. Якщо ви будете переробляти, не страшно. Краще переробити, аніж вам буде мозолити око те, що вам не подобається. Перше око я закінчую. Нитку я не відрізаю, а відступаю і починаю в'язати наступне око. Так, ну тут мені буде зручніше перевернути.
Це остання війка очко. І я знову не відрізаю нитку, а переходжу відразу на вишивання мордочки. Перевіряю, чи мені буде по центру. Угу. Я вишила мордочку, і тепер мені потрібно сховати нитки, щоб вони не розпустились.
Останній штрих. Зайченя готове. Ставте вподобайку та залишайтеся зі мною. Бувайте!